Всім привіт! Сьогодні на вас чекає тренування. Назви я йому ще не придумала, але, скоріш за все, ви бачите цю назву вже в монтажі. Але коли я сідала на килимок, я подумала про те, що хотілося б зробити якесь таке тренування, яке дозволить відчути таку приємну ширину, простір, свободу і так от, щоб розлиплось все, що злиплось. Розтягнулось все, що там затягнулось, і все стало на свої місця. Таке тренування зазвичай хочеться робити, якщо ви відчуваєте, що ваша нервова система перенапружена, або після довгого сидіння, або після довгої ходьби. Ну, в цілому ви маєте довіряти собі, довіряти своїм відчуттям, не мені вам про це казати, насправді, і прислухайтесь до себе, і якщо якісь із цих слів вам резонують про те, що відчути більший простір всередині себе, то це тренування саме для вас сьогодні. Давайте його починати. І ми його почнемо з пози дитини. З'єднайте коліна разом або трошки в сторону, як вам зручніше. І підіть за руками вперед. Витягніться за руками якнайдалі. Підверніть ребра живота так трошки всередину, щоб вони розкрили спину.
І відпустіть лоба на підлогу. Знайдіть для рук зручну позицію, розслабте руки. І починайте робити вдих, розширюючи ребра спини. На видих здувайтесь і розслабляйтесь. Сконцентруйте всю свою увагу на диханні. Вам не обов'язково залипати прямо в одній позиції. Якщо ви відчуваєте, що з плином часу шия стає якось, можливо, незручно, вона трошки витягується, ви можете перекласти голову, те ж саме можете зробити з руками, ну і зрештою тілом. Відчувайте, прислухайтесь до себе.
І продовжуєте вдихати та видихати. Зараз поступово піднімайтесь, допомагайте собі руками, підходьте руками ближче до колін. І переходимо в позицію навколішках. Якщо у вас тендітні коліна, підкладіть собі щось, я підкладу, терпіти не можу це відчуття, коли натискаю на коліна і більше я ні на чому концентруватись не можу. Тому завжди, <laughs> завжди підкладаю, якщо є можливість. Заверніть всі пальці під себе. Постарайтесь зробити так, щоб п'ятки стояли вертикально, не розвалювались назовні і не падали в центр. Займіть нейтральну позицію тазу і починаємо робити вдих та зміщувати таз назад. По суті, ми робимо згинання в кульшових суглобах. Тут варто уникати такого клювання тазу на себе, да, коли він переходить в задній нахил. Лишайте його в нейтралі. Натискайте стопами на підлогу і вертайтесь до вихідного положення. Приділіть увагу цьому руху, зробіть гарненький вдих, відчуйте, як ви рухаєте сідальні пагорби назад. Відстань між ними розширюється. Не ховається шия в плечах. Ага. Погляд вниз, вдих, розширяйте.
Видих, відштовхуємо, вертаємось в нейтраль. Давайте зробимо ще так декілька разів. Слідкуйте за ліктями, не давайте їм так сильно розкручуватись впадинками вперед. Дихаємо. Угу. Цей рух важливо робити саме з диханням. Це буде сприяти такому гарному розвитку м'язів тазового дна. Ну і в цілому це буде просто допомагати робити цей рух більш якісно. Давайте ще зробимо два рази. Останній раз. Угу. І тепер зафіксуйтесь, станьте в нейтральну позицію. І з цієї нейтральної позиції починаємо нахиляти таз в передній нахил, розслабляючи. Не натискайте, не намагайтесь зробити максимальний прогин в попереку через натискання на нього. А попробуйте саме розслабити таз, дати йому перехилитись вперед. Відчути натяжіння в животі, можливо, внизу живота, можливо, вгорі живота. Вдихайте, відчувайте, як сідальні пагорби, вони якби розходяться в сторони. Угу. І тепер уявіть, що ви тазом щось, типу, як підгрібаєте на себе, як таким ковшичком. І на видих загрібайте на себе. Ви відчуєте, як м'язи тазового дна, зона промежини, м'язи пресу, вони автоматично скоротяться самі. Але якщо цього не стається, ви можете додатково їх активувати. Вдих, розслабляємо, знову відпускаємо. Дайте собі час, не спішіть, не треба робити ці всі рухи автоматично. Будьте увагою всередині руху. І видих. Накручуємо. Я вам пропоную робити це взагалі в синхроні зі своїм диханням, не з моїм. Не підлаштовуватись під мій темп. Незважаючи на те, що я буду там час від часу, можливо, казати вдих-видих, але не збивайтесь, будь ласка, через це. Робіть в своєму темпі, слідкуйте за своїм вдихом, за своїм видихом і продовжуйте.
Не плутайте цей рух із кішкою-коровою, вона буде далі. Зараз ми, можна так сказати, робимо половину кішки-корови тільки на рівні попереку і крижу і куприку. Якби поділили спину навпіл, і зараз спробуємо робити тільки нижньою частиною, не підключаючи верхню. Угу, дуже добре. А тепер будемо переходити саме в повну кішку-корову. І от на момент видиху накрутіть спочатку таз в зворотній нахил. І далі скругляйте всю спину, згинайте всю спину. Штовхайте руками трошки підлогу вниз, не робіть такого надмірного зусилля. Зігніть шию. І на вдих розкручуйтесь тазом. Дозволяйте тазу нахилитися вперед і далі по всьому хребту, як наче вас долоною прогладжують по всьому хребту.
Пірнайте грудиною вперед, можна подивитися вперед, якщо це не перенапружує вашу шию. І знову на видих, накручуємо таз, зворотній нахил.
Накручуємо, накручуємо, накручуємо. Руками штовхаємо, згинаємось. Так само пропоную вам робити зараз свій темп. Сам рух, я думаю,
я сподіваюсь, вам зрозумілий. І далі його опрацьовуйте вже через себе, а не просто повторюючи за мною.
Змоделюйте в себе в голові вид вашого хребта. От прям транслюйте своєю уявою це відчуття, як хребет за хребцем
розгинаються по всій площині, від шиї до куприка. І потім, починаючи з куприка, через криж, через поперек,
через грудний відділ, через шийний, всі зігнулись по черзі. Отримуйте задоволення від цього руху.
Це одне з найкращих, що ви можете зробити для здоров'я свого хребта. Не єдине, але дуже гарна вправа.
Угу. Давайте зробимо ще один раз. Завершуємо через згинання і потім нейтральна позиція. Угу. Дуже добре. Відштовхніться, сядьте на п'ятки зверху. Якщо ця позиція вам незручна, ви можете сісти в будь-яку іншу. І зробіть просто коло плечима назад. Піднімайте грудину вище. Тримайте ребра живота всередині, не давайте їм так стирчати вперед. Погляд перед собою. Ага, давайте ще декілька разів покрутимо. Угу. Дуже добре. Проведіть ноги перед собою тепер. Можете сидіти на м'якому. Розпряміть обидві ноги перед собою. А тепер зігніть ліву ногу в коліні і відведіть її в сторону. Так, щоб за цим коліном лівим таз також розвернувся в ліву сторону. І зараз ваша грудна клітка знаходиться над вашим тазом, тобто майже симетрично. І тепер таз наш залишається на місці, і ми повертаємо грудну клітку вправо, не даючи тазу завертатися разом за грудною кліткою. Натискайте коліном на підлогу. Якщо воно не торкається підлоги, краще під нього щось підкласти. Якщо воно прямо так високо стоїть, то краще щось під нього підкладати. Розвертайтесь, приділіть увагу, давайте іще прокручуємось, прокручуємось. Не плутайте з виштовхуванням грудної клітки вперед, з згинанням її. Повертайтесь, саме повертайтесь, ребра лишаються живота всередині. І ще повертайтесь вправо, наскільки ви можете. І тепер безпосередньо згинаємося до ноги. Ребра живота ще більше пірнають всередину. І от якщо уявити від хребта, давайте своїй спині якби стікати в дві сторони, вліво і вправо, але особливо вліво.
І якщо ви можете дістати лівою рукою за стопу або за ногу взагалі, то можете взятись додатково. Правою продовжуєте штовхати підлогу зверху вниз для того, щоб дати собі цю скрутку. Але не розраховуйте тільки на оці рычаги, на оці важелі. Старайтесь робити це м'язами. Тобто цей поворот робиться м'язами, згинання робиться м'язами. Не провисайте на руках. І продовжуйте витягуватись за лівою рукою, якби більше вперед. І так уявіть, що ви ще і згинаєте свій хребет в праву сторону, якби трошки скорочуючи правий бік, а лівий розширюючи. Угу. Дихаємо, наповнюємо всю ліву сторону спини. Угу. Тепер потихенечку розкручуємось і піднімаємось через напівкруглу або круглу спину. Захопіться тепер правою рукою назовні від лівого стегна або за коліно. Якщо не дістаєте, то просто повертаємося в ліву сторону. Так само не плутайте скрутку з виштовхуванням вперед. Повертайтесь, відчувайте, як грудна клітка зміщується від тазу тепер в ліву сторону. Угу. Тримаємо цей розворот і починаємо нахилятися вздовж правої ноги. Угу. Хорошо. Сформуйте невелику опору на праву руку, відштовхніться від неї. Натисніть лівим коліном. Уявіть, що ви зараз знаходитесь своїм тулубом між двох стін. І от вас затискають, у вас така, не буду казати пласка спина, це неправда, але от ваші ребра не йдуть вперед, а ви їх не виштовхуєте, занурюєте їх всередину живота, розширюйте поперек. І тепер за лівою рукою давайте трошки дотягнемось. Якщо ваше витяжіння і без того вже доволі екстремальне, не треба додавати руку, ви можете лишити цю руку тут, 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 і це вже буде дуже добре.
Угу. І ще давайте зробимо гарний вдих в ліві ребра, розширимо їх. І з вашим видихом без ривка спокійно піднімаємось. Гарно. Поміняємо сторону, розвернусь в інший бік, ви можете залишатись на тому ж місці, але мені хочеться бути обличчям до вас. Тепер ліва нога пряма, а права відходить назовні. За правою розвертається таз вправо. І спочатку ви сідаєте просто прямо на два сідальні пагорби. Зробіть вдих, потягніться за маківкою, відчуйте себе. І тепер повертайтесь вліво грудною кліткою від тазу. Декілька дихань, обертаємось. Відчуваєте вдих, видих, обертаємось. Угу. І тепер згинаємось вперед. Саме згинаємося в хребті. Тобто уявіть, що перед вами є якась колода, бочка чи щось таке, і вам треба її обігнути. Угу. Ну так, щоб спина розкрилась на максимум, да, щоб вона мала цей простір. І тут, да, тут у мене ця сторона трошки підзажата завжди, скільки я себе пам'ятаю, тут рукою я майже не дотягуюсь до ноги, навіть не буду старатися. Залишу її на підлозі і буду продовжувати обертатися і витягуватись за правою рукою більше просто вперед. Якщо є можливість і ви відчуваєте цей рух, то трошки зігніть хребет вліво. Так само навпіл, тільки вліво. Угу. Дихайте. Хорошо, і піднімаємося поступово з такою кругленькою спинкою, щоб нічого собі не зірвати. І тепер знову сіли прямо, лівою рукою захоплюємося за стегно і повертаємося тепер вправо, відносно тазу вправо.
Ага, і зберігаючи цей розворот, нахиляємося вздовж лівої ноги. Добре. Ребра, пам'ятаєте, так? Зв'язок тазу і ребер. І тепер можна додати руку, якщо ви цього потребуєте, якщо ви відчуваєте, що це вам зробить краще. Не так, да, що ви за рукою потягнулися і відчуваєте, що у вас уже очі вилазять із голови. Таке сильне натяжіння. Не треба цього робити. Наша нервова система доволі важко сприймає такі екстремальні витяжіння. Їй краще, коли ви трошечки тягнете. Коли трошечки, тоді класно, тоді всім добре, тоді і нервова система гарно реагує, і, відповідно, тіло тоді гарно відновлюється. Давайте зробимо ще глибокий вдих. І на видих спокійно вирівняємось і сядемо. Відчуємо свої високі довгі бока. І тепер просто сядьте зі схрещеними ногами. Так, щоб вам було зручно і щоб ви могли сісти з прямою спиною. Гарно. Підніміть грудину вгору, от оцей зона краватки – це грудина. Постарайтесь її зараз трошки вище підняти, а ребра при цьому втримати всередину. І з цього положення нахиліть голову вправо. Розслабляйтесь. Дайте голові просто упасти. Можете навіть очі закрити, але спостерігайте, щоб грудина не занурилась отак всередину. Угу. Тримайте її високою. Добре. Угу. Зробіть видих, верніть голову на місце. Перевірте, що там по грудині по вашій, чи не заховалась вона всередину. І давайте нахиляти голову в іншу сторону. Розслабляємо, опускаємо. Угу. І фіксуємо, розслабляєтесь, можете очі закрити.
І поступово, поступово вертаємо голову на місце. Вертаємо голову на місце звучить дуже добре. Чудово. Якщо вам зручно в положенні сидячи, ви залишаєтесь сидіти. Якщо ця позиція зовсім вам поки що не підходить, якщо ви згинаєтесь, або ви можете сісти прямо, але десь дуже швидко починає боліти спина, то краще лягайте. Лягайте на підлогу, розслабтесь. Хто сидить, залишаєтесь сидіти, це ваш вибір. Пропоную альтернативи, щоб вам було якнайкраще. Розслабте, відпустіть плечі, це стосується будь-якої позиції. Закрийте очі і направте свою увагу на дихання. Покладіть одну долонь на живіт, будь-яку, неважливо, і неважливо, в яку ділянку живота також. Зробіть вдих так, щоб ви відчули, що під животом починається якийсь рух під рукою. Дозволяйте животу так природньо надутися. Не треба його роздувати як шар спеціально, але відчувайте, що ви його можете так розслабити, і він надувається. І на видиху здувається. Зробимо ще декілька циклів дихання.
А тепер приберіть руку, але продовжуйте дихати з тією самою увагою в зоні живота. Постарайтеся зробити те ж саме, але тепер замість вашої руки ваша увага. Добре. І поступово завершуйте. Подякуйте собі за те, що ви прийшли на килимок, вімкнули відео, зробили це тренування. Я сподіваюся, що ми досягли того ефекту, якого я хотіла, навіть за такий короткий проміжок часу. В тілі дійсно стає більше якогось простору, більше спокою і відчуття комфорту. Дякую вам за те, що приєдналися, і до зустрічі в наступних тренуваннях.